До понад 10 послуг на обласному порталі «Дія Закарпаття» додалися ще кілька у рубриці «Соцзахист». Зокрема, йдеться про інформування військовослужбовців та членів їхніх сімей про соціальні гарантії за новою обласною програмою. Для цього не потрібно відвідувати багато інстанцій, достатньо зареєструватися на порталі, перейти до необхідного розділу, заповнити анкету і прикріпити копії документів. У відповідних відділах ці заявки розглянуть впродовж 3-5 днів.
Ми через цю програму надаємо пораненим та травмованим, а також особам, які мають захворювання, пов'язані з захистом батьківщини, 5 тисяч гривень, ті, які мають встановлену інвалідність першої групи – 30 тисяч гривень, другої групи – 20 тисяч гривень і третьої групи – 10 тисяч гривень. Інший вид послуги одному з членів сім'ї осіб, які під час виконання військових обов'язків зникли безвісті або захоплені і утримуються в незаконних формуваннях і на непідконтрольних територіях України, це 5 тисяч гривень. Ще один вид послуг, який зараз впроваджується, на відшкодування витрат на санаторне курортне лікування. Це до 21 дня 16 тисяч 800.
Окрім того, за розширеною програмою «Турбота» ті закарпатці, які безкоштовно прихистили у себе від двох і більше внутрішньо переміщених осіб, можуть розраховувати на компенсацію у 4 тисячі гривень. Необхідні документи можна відтепер також подати у заявці на порталі «Допомога Закарпаття». Але це ще не усі новації. Зокрема, нині працюють над спільною програмою із Закарпатським обласним терцентром комплектування та соціальної підтримки.
Розробляємо такий механізм, щоб був доступ людини через портал, вона подала всі відповідні документи, наприклад, на бронювання, наприклад, або, наприклад, якщо треба, там буде якісь різні послуги для військових, вона може їх подати дуже швидко через наш портал і отримати відповідь. Ми практично це вже все зробили. Зараз пропрацювали теж програма «Шлях», доступна у нас на порталі. Також запустили сьогодні, тестуємо є-чергу, та, що зараз запущена, ви в курсі, на кордоні, щоб можна записатися. Це все можна буде зробити у нас на порталі.
Нині аналогів цьому порталові немає в жодній області. У запуску подібного зацікавилися на Київщині, Волині. Окрім того, закарпатських розробників запросили на великий форум до Чехії. У перспективі портал планують перетворити у зручний застосунок «Моє Закарпаття» із максимально повним комплектом надання послуг та можливостей.